Усім гарного, приємного, тихого вечора. Вітаю вас на своїй кухні. Це пізній вечір. У мене такий домашній джойстик. Я без макіяжу зробила собі кремчик, намазалась інтенсивно. Заварила зараз, була на тренуванні атха-йога, зараз розповім, яка була в мене там цікава історія. Мені дуже хочеться з вами це обговорити. Заварила собі ось такий чай, 1001 ніч, такий він фруктовий, дуже-дуже ароматний, прям мега-мега. Така величезна чашка, я всю, мабуть, її не вип'ю. І туди лимончик. Зараз дуже багато людей хворіють, вірусняки ходять. Вони не переставали ходити, а зараз ще більше ходять. Я вже не знаю, чим себе захищати, бо стільки людей кашлять. У мене сусід через стінку, мабуть, хворіє декілька днів вже. І такий кашель в нього сильний, інтенсивний, я прям відчуваю. Так, нехай поки чай заварюється, а я зараз буду ківі чистити. У мене тарілочка, зараз хочу поїсти ще ківі. Знаєте, що я вам хотіла сказати? Сьогодні була атха-йога. Я ніколи не я один раз ходила на атха-йогу, це було давно, десь роки два назад я пішла, це дуже важко, треба туди йти підготовленим. Якщо в тебе нема базових, ти не можеш довго тримати планку, в тебе слабі руки, в тебе нема розтяжки ще, ти до цього не підготовив себе, наприклад, на стретчингу, якомусь пілатесі, як ми от ходимо, тоді ні, це не для початківців, або треба йти в групу для початківців. Але ж у нас є багаж якийсь, пілатес, він дає певні якісь багажні знання, так, і ми прийшли на атха-йогу. Тренер дуже класна така жіночка, дуже хочеться їй кожному допомогти, донести вправу, як правильно робити. Все було дуже важко. Відверто вам скажу, у мене слабі кисті і руки слабенькі такі. Мені планка дається важко, тому що я не можу себе втримати на руках і в більшості випадків стаю на лікті через те, що прес в мене тримає, а руки слабі. Оце моя тема, що треба працювати над цим. І розкриття спини йде просто колосальне. Одна вправа, я вам її покажу обов'язково, бо мені вона зайшла, значить зайде і вам, тому що її можна робити за допомогою там допоміжного там ремня або якоїсь тканини, можна себе потягнути, не обов'язково прям всім тілом руками тягнутися. Будемо їсти ківі. Воно полежало, стало Солоденьким. Так ось, що я вам хотіла сказати. Була на тренуванні одна жіночка. Вона прийшла, вона, мабуть, старша за мене. Гарно виглядає на свій вік, дуже в неї підтягнуте гарне тіло. Вона може собі дозволити облягаючу майку, лосини, тому що в неї реально таке спортивне тіло, маленька, мініатюрна, доглянута жіночка. Але ж вона знаходиться в дуже великих чоловічих енергіях. Через те, що вона працює з чоловіками і в системі, вона військова, і вона вже багато років працює в цій, не з початку війни, або вона вже багато років займається цією справою. І ось негативний результат цього, що жінки, коли знаходяться саме, наприклад, на службі, дивлячись, яка в неї специфіка, що вони починають становитися більше в чоловічих енергіях. Це така ось, ну, це так є, і воно завжди було. Це, якщо вона там серед дівчат, наприклад, там медики, ще нічого. А якщо в неї така професія, що вона з чоловіками і на рівні їм щось постійно доказує, то, повірте мені, не проходить це. Просто жінка стає як чоловік, просто в характері вона стає чоловіком. І ось от вона прийшла на це заняття, і вона ходить вже не давненько, відчувається підготовка, впевненість в собі, у них вже там свій, знаєте, як приходиш в зал до якоїсь нової групи і відчуваєш, що ти там зайвий. <laughs> Ну, тобто у них вже там своя родина. Ну, таке приходиш новічок, на тебе дивляться всі, придивляються, який в тебе рівень. Потягнеш ти, не потягнеш, наскільки ти крута. <laughs> Ми прийшли з моєю найліпшою подружкою теж. Прийшли з дівчиною займатися. Нас увага, звісно ж, увага, ще дві дівчини поглядали, і ця ж жіночка. Боже, що тут почалося? Почалося таке, наче конкуренція якась, наче якісь ревнощі, я не знаю. І вона тягнула на себе увагу. Людина прийшла на йогу з таким якимось у неї там проблеми якісь, щось там вона висказувала, чуть ли не з матюками, та її зупиняла та тренер. Потім і від неї така була важка енергетика, вона як той йож була. І вона займалася, і відверто скажу, їй було багато ще такі питання: ви що, вдома не займаєтесь? Ну ні, ми сюди ходимо, тому що вдома не можемо, завжди, не завжди займаємось. Ну я не буду їй нічого доказувати, що я займаюся вдома, але не так часто, як би мені хотілося. Ну я ж не буду це розпояснювати, вона мені, я її не знаю.
Я кожного ранку роблю те, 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 я таке, таке роблю, як це ви не робите? Потім почалося, вона щось те, а ви що так не можете? Ну, таке, її вже тренер, ну, віддьоргувала. Я не знаю, що це було за ситуація взагалі, це ревнощі чи самовизнання таке. Здається, вона хотіла самоствердитись, вона побачила дорослих жінок, а не молоденьких дівчат також. І що ми такі прийшли, не побоялися, і хотіла показати, що щось незрозуміле. Але не це мене вбило потім. Коли ми вийшли, вона почала розповідати, що вона все живе по номерам, по нумерології, і вона все рахує по цифрам, по датам людей, і вона не спілкується з тими людьми, які не підходять їй по цифровій гаммі. Вона так підбирає собі друзів, підбирає колег, з ким краще їй працювати, з ким краще їй заміж виходити, спати, я не знаю, все що завгодно, лише по цифрам, бо вона в них дуже шарить. У неї якісь там круті знання, і вона може визнати людину просто так, і взагалі вона людей ось так от бачить наскрізь і таке інше. І понеслось, понеслось. Тренер хотіла сказати, там, запропонувати нам якусь, ну, на йогу прийти на розслабляючу чаювання, щось таке. Вона і туди влізла, розумієте, почала розповідати про те, що я знаю, що це афірмації, це все становлення мозку, це треба робити, я це все в курсі, я взагалі психолог, нумеролог, і понеслось. Я така стала, хотіла сказати, Боже, та скільки ж можна? Ну, тренер розповідає, тебе ніхто не, я не йду на твої курси, я не йду до тебе вчитись і там за цифрами, мені це не цікаво. Ну, їх було дуже багато, слухайте, ну це дуже важко. Чи людині нема кому висказатися, це її вже ніхто не слухає, чи задовбала вона вже всіх. Коротше, ми вийшли, вона там ще довго розповідала якусь несенітницю, сказала про мою подружку якусь зовсім не про неї інформацію, я знаю її дуже добре, і це не про неї. І про мене щось я сказала їй свою дату, вона сказала таку річ, що мене теж це здивувало. Ну, я, звісно, не така, я знаю, що я не така, і мої життєві позиції від тих цифр, що вона там сказала, це зовсім не інше, зовсім. Ну, таке, тож люди вірять і ходять, я просто до чого розвелося купа, невже стільки вже нас у людей поїхав дах, і вони всі психологи і нумерологи. І всі такі круті, хоч взагалі екстрасенси, нумерологи, астрологи, я не знаю хто, тарологи, вже всі, кожна друга. Та не всім це дано. Це як талант, який приходить до людей, у неї є якийсь до цього хист такий, знаєте, якийсь він знаходиться в енергіях якихось, і йому це заходить, ця тематика, і він не хизується цим. Він, як, зазвичай ці люди про це не кричать нікому, і тільки вузьке коло про це знає, розумієте?
Тут, ну, це просто жах. Мені дуже стало страшно, що в нашому суспільстві стільки всяких ненормальних, які оце те плетуть. Не знаю, може, в неї там щось виходить, але мені не зайшло і не цікаво було. І тим паче, як може вона працювати з людьми, підбирати, якщо вона сама по собі важка, дуже важка, і з нею, <clears throat> я не знаю, який може чоловік вжитися взагалі, бо в неї такі могутня така оця от подавляюча енергія, яка душить все навкруги, просто займає все навколо себе. Жінка не повинна такою бути. Жінка, вона як вода. Вона дає чоловіку напитися, тобто вона його надихає, вона його як вода спокійно заспокоює, надихає його на гарні вчинки, надихає його бути кращою версією себе. Вона дає життя, вона формує всесвіт, вона, ну, розумієте, жінка – це мудра така спокійна річка, а не оце якийсь там джакузі бурляче. Ну, з такими жінками дуже важко, ну дуже важко. Якщо там багато в неї вогню, то треба його якось десь скинути. Йога, мабуть, і ну, одної йоги їй не вистачає, мабуть, треба ще щось іти бігати по утрам, мабуть. 100% бігати по колу. Я просто дуже дивуюся, якою у людей така впевненість, прямо так з порогу доказувати свою правоту, ну, вона в це свято вірить. Але ж я відверто скажу, навіть якщо таке кажуть там про нумерологію, є така річ, але ніхто не відміняв вищий всесвіт там наверху. Є такі кармічні речі, які от в йогі це, да, в буддизмі про це розповідається, що в кожної людини є своя карма і є якісь енергетичні потоки, інформація якась, і ми відпрацьовуємо цю карму, і як ми її відпрацьовуємо, так? В усіх релігіях це кажуть, там гріхи, карма і таке інше. І як людина живе, жодна цифра не може їй спрогнозувати повністю життя, ну, або сказати, яка вона людина, тому що вчинки і наші молитви, наша віра формує в людині саме її долю, а не якісь там заплановані цифри. Такого не може бути. Да, є якісь схильності, є наука, нумерологія, яка прораховує якісь там моменти в житті. Але так, підбирати людей, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися по цифрам, я вважаю, тобі дає вищий всесвіт зустріч з тою людиною не просто так.
Ти не можеш собі, ти хто така, щоб прорахувати, з ким тобі спілкуватись. Тобі дана ця людина для спілкування, для свого якогось досвіду, щоб ти зробила висновок, чи потрібно тобі так жити далі, чи потрібно тобі з такими людьми спілкуватись, чи з такими. Це все життєвий досвід, а прорахувати нічого неможливо. Не можна навіть запланувати на завтра нічого, тому що лише Господь Бог, вищі сили знають, що буде завтра з тобою. Більше ніхто. Для мене це якийсь сюр. Не знаю. Напишіть мені в коментарях, як ви віднеслись би до такої ситуації і вважаєте ли, чи ви це нормою. От мені дуже цікаво. Якщо хоч, напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікава ваша думка. Дуже важлива. Тому мені дуже хотілося це вам розповісти. Я якась була дуже обурена. А ще знаєте, для чого вона ходить туди? Ось тому, що вона в чоловічих енергіях, вона приходить за жіночою енергією. Зрозуміли? Тобто, коли збираються всі стихії жінки в одному колі, я вже казала, ми наповнюємо одна одну. Ми зібрались, поділились між собою ту енергію, ми створили таке коло жіноче. В неї дуже насичена чоловіча енергія, вона приходить туди за жіночу енергією. Моя подружка дуже жіночна, дуже прям така. Я не знаю, наскільки я, але ну, точно я не знаходжуся прям в чоловічих. У мене є чоловіча енергія, але не в такої кількості, як в неї. Трішки там підібрала, там підібрала. Вона приходить насититись саме жіночою енергією. Для того їй потрібний цей зал. От відверто вам скажу, не для духовного якогось сприйняття або працювання над собою, пізнання себе. Вона ж така розумна і все про себе знає, і про всіх інших людей. Вона приходить просто за енергією жіночою і все. Тому всім бажаю гарного вечора. Не вірте всяким таким, робіть висновки, думайте, по-перше, ніж довіритись таким людям свої якісь думки, або якщо вони тобі будуть щось нав'язувати, ну, кивни, а висновки зроби свої, тому що це небезпечно довіряти свою психіку таким людям. Бажаю всім гарного, приємного вечора.